Шкода, бо знаєш, там білий бузок, а знизу фіолетовий. Це розчистили ті лунки і засипали корою. Можливо, там трохи ґрунту додали. Ми висадили тут ліани, це виноград Вічі та плющ, з метою, щоб ці шафи електричні мали більш естетичний вигляд, а також з метою кращого озеленення нашого міста. Ми хочемо відновити цю культуру вертикального озеленення в місті, зберегти ті, що є в нас ліани, та доповнити новими. Вони невибагливі і не є дороговартісними рослинами, але це нам допомагає на площах, де неможливо зробити повноцінне озеленення деревами, кущами, за допомогою вертикального озеленення збільшити зелені простори, ці зелену масу рослин в нашому місті. Ми поєднали два види плюща, це в'юнких рослин, це є виноград Вічі та плющ, тобто виноград Вічі в нас є листопадним, а плющ є вічно-зеленим. Ми хочемо поекспериментувати тут, яким чином вони будуть краще себе почувати на цих електричних шафах, адже в нас їх є в місті досить багато. І це один з перших таких об'єктів, де ми спробуємо реалізувати використання власне витких рослин на таких об'єктах.
Ми пропрацьовували разом з робочою групою концепцію фактично оформлення цих трансформаторних підстанцій, і саме причиною було якраз неестетичний вигляд їхніх, їхніх оболонок. Так? Тобто вони були в такому коричневому пофарбуванні, їхня форма насправді достатньо дисгармонійна, тому що вона така псевдоісторична, з карнизиками, з такою шапочкою конусною. Відповідно, виникнула ця думка, що треба пристосувати її до середовища, фактично осучаснити, і разом з робочою групою, залученням працівників обленерго, залученням наших працівників профільних департаментів, служб, ми напрацьовували різні варіанти, яким чином можна модернізувати цю територію. От, і від найскладніших, наймасштабніших за зануренням цих трансформаторних підстанцій під землю, проте зараз військовий час і ніхто не володіє такими фінансовими потужностями, щоб реконструювати це настільки, щоб Повністю забрати їх як, як наземні елементи. Відповідно, було прийнято рішення разом зі всіма учасниками, що залишити ті підстанції, які зараз є, надати їм більш такого фонового вигляду, так, оздобити їх такою зовнішньою металевою оболонкою, по якій пустити ці в'юнкі рослини, до яких були залучені колеги з екологічного управління. І от ці рослини якраз мають зробити отакий, знаєте, фоновий зелений каркас довкола них. Це все було погоджено з обленерго, тобто там є повітряний прошарок довкола самої трансформаторної підстанції. От, і сама конструкція, вона буде така достатньо жива, особливо восени, коли буде мінятися колір зелені, і зимою також. Тобто була фактично бетонна трансформаторна підстанція, виконана в коричневому кольорі з цими от дашками, так, пофарбуванням. Тому в процесі народилася якраз ідея, щоб довкола цих трансформаторних підстанцій зробити оцю металову оболонку з тросиками, з зачіпами для в'юнких рослин. Відповідно, колеги з екології посадили це в торцях самої трансформаторної підстанції. Вони з часом мають заповнити повністю весь цей каркас.